Біологиня Тетяна Баглай – науковиця в складі 29-ї української антарктичної експедиції. На станції «Академік Вернадський» вона перебуває вже 9-й місяць. Займається морською біологією, досліджує різні види планктону. Її завдання – зібрати і законсервувати зразки, які в подальшому досліджуватимуть в Україні. Процес фільтрування є довгим. В одній пробі може бути 25 літрів води. Часто Тетяна буквально працює без пауз на сон.
Добрий ранок. Живемо ми в таких невеличких кімнатах, які називаємо кубрики. У нас тут є 4 спальних місця, 2 верхніх і 2 нижніх. Зараз ми живемо тут удвох, тому спимо тільки на нижніх місцях. Кожний кубрик має шафу для зберігання одягу, стілець, вікно, полички. Пішли на роботу?
Довго добиратися зранку до роботи не потрібно. Лабораторія біологині буквально за стіною її спальні. Поруч і кухня. Продукти закуповують у Чилі.
На нічних змінах ти не завжди встигаєш повечеряти разом з командою, тому зазвичай в холодильнику залишають щось смачненьке після вечері. І сьогодні мені залишили скарб. Це салат зі свіжих овочів.
Станція – автономний організм. Сюди неможливо викликати швидку чи пожежників. Полярники регулярно проходять тренування з пожежної безпеки, всі знають основи долікарської допомоги. Приміщення прибирають почергово. Стоматологічний кабінет, ігрова кімната, на станції є все.
На Assembly Point знаходиться інформаційна дошка, в якій ми можемо слідкувати за командою, чи всі на місці або десь поза базою, а також різна інформація. Наприклад, кому потрібно, може взяти собі конверти. Також бачимо інформацію про озон. 270 рівень озону 14.12. На станції є інформаційні монітори, які показують, наприклад, температуру в дизельній. Можна подивитися стан погоди на зараз, прогноз погоди або, наприклад, графік чергування. Обов'язково рації перед виходом на вулицю.
Полярники не виходять в море без рацій. Це єдиний спосіб зв'язатися зі станцією в екстреній ситуації, бо жодних веж стільникового зв'язку тут немає.
Цю локацію впізнають багато українців. Прапор змінюють досить часто, бо через шалений вітер стяг втрачає форму. Українська станція живе за чилійським часом, мінус 5 годин з Києвом. Іншим тут є і сезон. Поки в Україні зима, в Антарктиді зараз літо з довгим світловим сонячним днем. Тетяна обожнює сніг і сумувала за ним під час малосніжних українських зим. В Антарктиці білі кучугури лежать навіть влітку. Люди лише гості на цьому континенті, а господарі – пінгвіни та решта фауни. Зараз біля станції більш ніж 4 тисячі пінгвінів. Науковці не турбують їх, а лише спостерігають здалеку. Коли пінгвін, кит чи інший звір наближається до човна, полярники вимикають двигун і завмирають, доки тварина не задовольнить свою допитливість.